Колірне коло. Найзручніший варіант дивитися поєднання кольорів. І є дуже найпростіші поєднання, тобто коли поєднуються протилежні кольори. Є найскладніші, це коли там чотири кольори поєднуються. І таким чином дуже легко використовувати. Ось покрутили, покрутили, хочеться щось намалювати, там, наприклад, з червоним кольором. З червоним ідеально поєднується зелений колір. А якщо складніше, то беремо, наприклад, червоний поєднується з фіолетовим і жовто-зеленим. Якщо ще складніше хочемо чотири кольори додати, наприклад, то беремо червоний, потім фіолетовий, потім зелений і жовто-помаранчевий. Ось таким чином ми користуємося. Я хочу, наприклад, намалювати картину із фіолетовим кольором. Мені дуже подобається лаванда, тому хочу зараз для першого стріму з цієї нової рубрики я хочу теж щось із лавандою намалювати. Тому ось ми обираємо фіолетовий колір і дивимося, фіолетовий з жовтим поєднується ідеально, тобто фіолетовий і жовтий – це ідеальне поєднання кольорів. Також поєднується ідеально фіолетовий з зеленим і з помаранчевим. Дивитися чотири кольори поєднати, наприклад, фіолетовий, синьо-зелений, далі помаранчевий і червоний, наприклад. Ось такі кольори, і фіолетовий. Фіолетовий, синій і помаранчевий. Я хочу намалювати невеличку картину ось на такому полотні маленькому. Це буде такий пейзаж із лавандою. І, як ми вже знаємо, бачимо, що обираємо так кольори. Фіолетовий, зелений, жовтий. Ось, обираємо цей трикутник. Фіолетовий, зелений, помаранчевий, відтінки помаранчевого, трішки там це буде, наприклад, на заході сонця лаванда, і небо буде таке в помаранчевих кольорах. Зелені будуть травинки, квіточки будуть відтінки фіолетового. Ось ми з кольорами вже визначилися. Зараз я почну з того, що я буду змішувати кольори.
Я буду змішувати кольори і вам пояснювати, з яких кольорів змішується. Почнемо з фіолетового. Щоб змішати фіолет, можна одразу купити фіолетову фарбу, але достатньо базового набору фарб. І з них потім ми змішуємо все, що нам хочеться. І фіолетовий змішується з рожевої та синьої. В даному випадку я беру ось таку фарбу кадмій червоний і синя ФЦ. І далі, додаючи білий та чорний колір, просте змішування кольорів. Так, і для змішування я беру синю ФЦ і беру кадмій червоний. І ось я додала до синьої, додала рожеву фарбу, і ми маємо вже темно-фіолетовий. І в залежності від пропорції, бачите, ось тут більше рожевої, тут більше синьої. Маємо різні-різні відтінки. І тепер додаю трішки білої фарби. У нас поруч, бачите, змішалося більше синьої, більше рожевої по пропорціям. І вже ми бачимо з додаванням білої фарби, які будуть відтінки. Я беру краплинку чорної фарби і теж сюди домішую. І ми бачимо, що тут колір стає більш приглушеним. І, наприклад, потім сюди ж можна подивитися, домішати трішки білої для порівняння. Ось тут чисті кольори без чорної фарби змішала з білою, а ось тут було трішки додано чорної фарби. І ми бачимо, що тут яскравіший, тут менш яскравий колір. Я вам поки що покажу ближче, щоб ви бачили, ось тут без чорної, тут трішки чорної. Тобто бачимо, що тут яскравіші кольори, тут більш приглушені. Кадмій червоний, беру синій ФЦ і змішую. В залежності від пропорцій, бачите, який колір ми отримуємо, і в залежності від пропорцій, до прикладу, ось тут буде більше Більше кадмію червоного, ну, в принципі, будь-який рожевий. Фіолетового більше синього маємо ось такий. Так, тут дуже багато вже синього взяла. Зараз трішки додам. І потім бачимо різні кольори. Тепер показую ще раз. З додаванням білого кольору маємо ось такі відтінки. І білий, там, де більше рожевого, маємо ось такі відтінки. Я беру зелене ФЦ. Жовтий, змішавши із зеленим, маємо вже ось такий відтінок. Камери, щоб було видніше. Тобто зараз, бачите, ось зелений, який початково із пляшечки дістала. Тут змішала із жовтим в різних пропорціях бачимо. І так само я беру краплинку білої фарби. Ось, по-перше, ось тут до чистої зеленої домішаю, ось тут до змішаної. І таким чином ми одразу побачимо різні відтінки розбіленої фарби. Побачили, так? Краплинку чорної фарби, щоб показати вам більш приглушений колір. Ось так, краплинку сюди, краплинку сюди і ось розмішуємо. І ми бачимо, що колір став менш яскравим. Так, зовсім багато додам чорної фарби. Так, і тепер ось я додала багато чорної фарби, добре змішую. І ми бачимо такий зовсім-зовсім приглушений зелений. І ми його тепер зможемо порівняти, якщо до нього додати краплиночку білої. І ми бачимо ось в різних пропорціях відтінки. Так. Щоб змішати помаранчевий колір, достатньо взяти жовту і червону фарби, і з них змішається помаранчева. Ось я трішечки взяла помаранчевої, червоної, тобто, і, бачите, змішую з жовтою, маємо помаранчеві. І в залежності від кількості жовтої, від кількості помаранчевої, від пропорцій, ми маємо різні відтінки. Ось тут, давайте згори додамо більше більше червоної. І от від яскраво-помаранчевого кольору до такого середнього і світло-помаранчевого. І те ж саме буде, взявши трішки білої фарби, ось так скрізь тут додам, спробую до зеленої не долізти. І ось так трішки змішавши з білою фарбою, маємо так, краплинка трішки зеленої потрапила, але загалом ви бачите, так? Нова рубрика вийшла на каналі, де я розповідаю про поєднання кольорів, розповідаю про змішування кольорів, і потім я малюю картину, використовуючи ці кольори. Тобто я розповіла вам, чому фіолетовий з жовтим і зеленим – це ідеальне поєднання кольорів. Я показала, як їх змішати. Ось відтінки також, це взяла я вохру і змішала з червоною. Ось також маємо потрібні нам відтінки. І зараз я переходжу до роботи над картиною. Ось на такому невеличкому полотні, я думаю, десь воно 25 на 25, намалюю пейзаж, використовуючи ці кольори, які якраз ідеально поєднуються між собою. І ви побачите вже не тільки на палітрі ці кольори, ви побачите їх вже безпосередньо на самій роботі.